Вихованці дитячих будинків вступають у доросле життя абсолютно непристосованими до його умов. Допомогти таким дітям адаптуватися у суспільстві та познайомити з юридичною грамотою визвалися місцеві молодіжні організації. Їхніми зусиллями в усіх регіонах України почав діяти проєкт «Знай і користуйся своїми правами». Його створили спільно з німецьким фондом. Подробиці в наших кореспондентів.
У межах цього проекту чотири дніпропетровських дитбудинки. Для їхніх вихованців проводять тренінги, показують соціальні фільми, возять до судових інстанцій, де підлітків знайомлять із жорсткою буквою закону, а також власними правами. Та головна проблема – такі діти зростають, наче у скляному панцирі, у повній ізоляції від навколишнього середовища. Прийомна мати Йоханна Керестінь на цих проблемах знається добре, адже сама виховує дівчину-підлітка.
Как после себя постирать, как заплатить за свет, как рассчитать свои деньги. То есть этих умений и э, навычек их просто нету. Почему? Они не приучены к труду, потому что они живут на всем готовом. Это вроде бы простые вещи, но это э, становится проблемой их э, жизни, потому что они не могут трудиться на работе.
Вирішувати проблему соціальної адаптації організатори проєкту збираються, аналізуючи польський досвід. Діти у цій країні зростають у прийомних сім'ях і так званих дитячих поселеннях. Це групи заміських будиночків, в яких проживають родини, що виховують від п'яти до восьми дітей. Таких у Польщі близько п'ятисот.
Польська система намагається з часом відійти від цього класичного дитячого будинку і перейти на так звані, ну, на сім'ї, на десь за два-три роки прийти до того, щоб у дитячих будинках не було дітей молодше десяти років, і десь до дві тисячі п'ятнадцятого року взагалі уникнути будинків для дітей-сиріт.
На відміну від українців, польські безбатченки, закривши двері свого виховного закладу, міцно стоять на землі. Польським дитбудинкам фінансово допомагає держава та Євросоюз. Тому до двадцяти п'яти років колишній вихованець продовжує отримувати грошову допомогу, субсидії на ремонт квартири чи, наприклад, навчання. Проживають польські сироти переважно в гуртожитках. Однак після виходу з дитбудинків кожній дитині надають банківський рахунок, коштів на якому вистачає на придбання власного помешкання. Тетяна Долгір, Михайло Подковирін, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.